Як пройти співбесіду в компанії, як якісно провести розмову з людиною чи переговори. Цього не роблять 90% людей. Ну, з мого досвіду, принаймні. Більшість людей не готується. Більшість людей йде на спілкування з іншою людиною чи з компанією. На абум. Якось буде, плюс-мінус поговоримо. Запам'ятай, якщо тобі відома людина, завжди старайся проаналізувати про неї інформацію. Елементарно в гуглі вбити. Це можеш зробити про мене, про товариша свого, про однокласника і так далі. Це не складно. Це раз. Якщо є можливість поспілкуватися з спільними знайомими, поспілкуйся, позбирай максимальну інформацію. Якщо ти бачиш інтерв'ю з людиною чи відеоматеріали, обов'язково їх переглянь хоча б кілька разів і занотуй собі в блокнот. Якщо ти йдеш на співбесіду в компанію, обов'язково зайди на її сайти, вивчи історію компанії, вивчи специфіку роботи і так далі. І тобі буде набагато простіше, тому що для інтерв'юєра твого чи опонента ти будеш вже підготовлений. І твій статус під час спілкування буде на порядок вищий, ніж більшості людей. Повір мені, цього не робить 90% людей. І дуже мені інколи буває смішно і стидно, коли я приходжу на переговори, а люди просто не підготовлені. Подумай на рахунок цього. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.